Щонайменше тридцять сім людей загинуло в США внаслідок десятків торнадо, пилових бур та лісових пожеж, які виникли в центральних і південних штатах країни. У кількох штатах оголосили надзвичайну ситуацію через торнадо. Найбільше постраждав Міссурі, там загинуло дванадцять осіб. Також смерчі зачепили штат Оклахома, Теннессі, Арканзас, Техас і Джорджію. Там повідомили щонайменше про двадцять шість торнадо. Зруйновано багато будинків, повалено дерева. Сотні тисяч осіб залишилися без електрики. Збитки від стихії ще оцінюють, а люди намагаються відновити те, що можливо.
Uh, we just basically uh, helping people get trees off structures, driveways, any kind of help they need, just stuff like that.
Ми просто допомагаємо прибирати дерева з будинків, доріг, надаємо будь-яку допомогу, маємо потрібне обладнання.
We got the equipment to do it.
I had a lot of tree damage.
Багато дерев упало на наш паркан і пташиний вольєр.
Uh, came down on our fence and uh, bird, bird enclosure.
Ми мали багато курей. Я не рахував, але впало щонайменше двадцять-тридцять дерев.
Chickens, twenty or thirty trees down at us.
Це багато.
А на заході Канзасу вісім людей загинули внаслідок зіткнення автомобілів на шосе під час пилової бурі. У смертельну аварію потрапило понад п'ятдесят машин. Очікують, що негода може зачепити штат Індіана, Іллінойс, Кентукі та Міссісіпі. Смерчі спричинив тропічний циклон, що рухається на схід. Через нього також випало багато снігу в північних регіонах країни та спалахнули ліси на півдні. В Оклахомі в багатьох районах оголосили евакуацію, бо там зареєстрували понад сто тридцять осередків займання. Вогонь зруйнував або пошкодив коло трьохсот будинків. Пожежі, хоч і не такі масштабні, спалахнули і в Техасі. До вогняної стихії готуються також у Канзасі, Міссурі та Нью-Мексико. Національна метеорологічна служба США також повідомила, що циклон приніс до деяких районів дощі, що спричинило повені.